Вітаю! На сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Вену від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 20 см і у глибину диван займає 97 см. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані підлокітник нефункціональний, без декоративних елементів і на ньому немає гострих кутів. Диван легко розкладається, принцип розкладання називається єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!